Учасники круглого столу, члени об'єднаної опозиції «За батьківщину» дискутували на тему проекту програми дій «Справедлива держава, чесна влада, гідне життя».
Якою буде програма об'єднаної опозиції чесною? Це головна і основна вимога, абсолютно максимально конкретною і відповідальною, як по відношенню до своїх політичних, до наших політичних партнерів, так і по відношенню до українських громадян.
Програма об'єднаної опозиції складається з трьох великих розділів. У ній передбачено зменшення числа податків шляхом ухвали нового податкового кодексу, збільшення пенсій, створення незалежної судової влади, реформи в системі освіти.
Ухвалення програми об'єднаної опозиції – це безпрецедентна подія в історії української політики. Ця програма буде перелік конкретних дій, які потрібно буде застосовувати в державі. Це не буде популістські рішення, які були до того. Всі ці дії будуть викладені в законодавчих актах. Звик давати конкретні пропозиції, які стосуються енергетичної незалежності держави, в тому числі реорганізації структури НАК «Нафтогазу України». Я направлю ці пропозиції свої письмово в Центральний штаб.
Соратники політичного об'єднання обіцяють провести аналогічні львівському круглі столи в усіх регіонах країни, на яких вироблять спільну програму дій. Члени об'єднаної опозиції стверджують, що співавторами програми стануть не тільки експерти, а й звичайні громадяни країни.